Всім привіт! Ми сьогодні на неймовірно романтичній та чуттєвій події під назвою Гендер Паті. Саме сьогодні ми будемо визначати стать майбутньої дитинки. І хто це буде, хлопчик чи дівчинка, ми дізнаємось в цьому відео. Що ж думають гості наших молодих майбутніх батьків? Каріна, ти зі сторони кого? Мами чи папи?
Папи.
Скільки ви з ним знайомі?
<laughs> Та ще року немає.
Вот. І вже сьогодні ти як поважний гость е, на гендер-паті. Як ти думаєш, хто в них буде?
Я впевнена, що буде хлопчик.
Якщо все ж таки буде хлопчик, е, що ти можеш йому от пообіцяти там?
Пообіцяти?
Да, ну може там е, щось куплю тобі.
Е, Подарую, чи то хлопчик, чи то дівчинка, таку, знаєте, іграшкову ауді, поки в мене ще немає, але в дитини точно має бути.
Хто має бути? Племінник чи племінниця?
Племінниця.
Сі- О, хлопчик чи дівчинка?
Двойня. І дівчинка, і хлопчик.
Оце, оце, оце супер, дуже круто.
Ми за хлопчика.
Хлопчик.
Так, я так розумію, це майбутній хрещений батько.
По-любому.
Дівчинка чи хлопчик?
Пацан.
Чого?
Ну, по-любому, ти бач, Макса бачив? Там, ну, по-любому. Інших варіантів. Я хочу Олег звати пацана. Буде Олег. Снилось мені, що буде пацан. І це сто відсотків так і буде.
Угу. Може, в тебе думка розділилася?
Я за дівчину.
О, вот. Як би ти її назвала?
Соломійка.
Шановна сім'я, родина, я думаю, думки розділилися.
Да, звісно.
Хто буде?
Дівчинка.
Далі.
Хлопчик.
О, хорошо.
Дівчинка.
Хлопчик.
Я зрозумів. Хлопці за хлопця, дівчата за дівчат. Буде яке ім'я?
Ліза.
Ліза. Кирил.
Кирил.
Зараховано Кирил.
Маріна.
Андрій.
Хлопчик.
Хлопчик.